Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт на порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Кликну, свисну вороного. Час, мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну, свисну вороного. Час, мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Вас вітає дошкільний заклад «Вербичка». Ми раді привітати кожного вас на нашому святі. Тож дозвольте розпочати другий тур конкурсу «Петриківський дивосвіт». У світі відомий розпис петриківський, квіти в ньому і взимку цвітуть. Фарби ніжні, яскраві, пречисті, радість і казку в життя нам несуть.
Розквітає калина, зеленіє лощина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що є тато і мама одна. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою, і ти тут живемо я і ти.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
Виконання цієї роботи, тому нам дуже важко було визначитися. Ми 3 години, от я, Оксана Іванівна і Тетяна Валеріївна, передивлялися, один раз пройшли, другий, потім підождіть, а давайте ще повернемося, а давайте ще там. Дуже-дуже було важко, тому грамот багато. От Ольга Павлівна вчора підписувала, говорить, а що це у вас такий закон був, що тут 23 грамоти? Я говорю, ну дуже багато садочків і багато було учасників. Хотілося всіх виділити. Ну, звичайно, всім дати неможливо, тому вже, ну, із лучших лучшие, будемо так. А взагалі всім велике спасибі за те, що прийняли участь. Ви знаєте, що в нас ця робота ведеться планово в районі, так? У нас спочатку було в 263-му цікавий був захід, ми з вами всі були присутні в цьому ж складі. А у нас була інформаційно-педагогічна година про роботу з петриківським розписом. Ви пам'ятаєте, так? Не так давно. Ну, потім був у нас міський конкурс трішки раніше, чим ми цього сподівалися. Я взагалі вважала, що зразу буде наш район, і так планували спочатку. Ну, потім там щось змінилося. Ми приймали участь в міському конкурсі, там теж у нас є свої переможці. От. Ну, а сьогодні в нас вже відбувається остаточний заключний етап, другий етап нашого районного конкурсу «Петриківський дивосвіт». Тому я з великим задоволенням зараз повідомлю вам імена переможців цього конкурсу. Якщо є присутні, будь ласка, виходьте, будемо вам аплодувати. Так, ну дитячі роботи дітей тут немає, тому попрошу методистів. Так, нагороджується Безкаравайко Карина, дошкільний заклад номер 60, за роботу «Перший морозець» та зайняте перше місце в районному конкурсі «Петриківський дивосвіт» в номінації «Дивокрай очима дітей».
Так, не тікайте, <laughs> 60 і ще одна. Да. Нагороджується Бегас Катя, теж дошкільний заклад 60, за роботу «Подих осені» та зайняте друге місце.
Дякую.
Заклад представив більше всіх дитячих робіт. Так, нагороджуються вихованці дошкільного закладу номер 71 за роботу «Петриківські фантазії» та зайняте третє місце. Є? 71 немає. Ми передамо. Так. Ну і перше місце в номінації «Креативна Petrykivka» пані Пава робота. Ось вона, де ви її поставили, вона пані. Так, перше місце в районному конкурсі за креативність. Все, ще раз дякую всім, хто приймав участь. Отримало журі велике задоволення від перегляду. Я думаю, ви теж передивилися. І ви приймали участь сьогодні в нас ще продовжується в нас конкурс на приз глядацьких симпатій. Будь ласка, хто не приймав участь, є листочки, на яких ви пишете роботу, потім журі визначить переможця. Може, це буде повторно, я не знаю, це вже як глядачі.
Я хочу презентувати картину «Півник та курка». Цю картину оригіналу намалював художник Миленко в 1989 році. Давайте подивимося на цей чарівний орнамент. На ньому ви побачите темних та похмурих кольорів. Ми тут бачимо тільки світлі та веселі кольори. Ця картина, як ми бачимо, передає всю красу нашої української землі. На ній ми бачимо чарівні квіти. І мені зараз хочеться сказати словами Романа Кудрова, от такий вірш пригадався. Цибулинка пригірка, доля доленька, крила пташки золоті, воля воленька. Цибулинка крутобока, квітка дивна, світло, радість і краса, сила триєдина.
Рукотворна краса, яку треба бачити. Наші гуртківці не тільки спостерігають роботи майстрів розпису Петриківського, але й самі стараються малювати. Тому що яскрава природа, барвиста надихає на ці малюнки. І мені хочеться зачитати такий вірш, присвячений нашій природі, нашим квітам. Говорять, в квітах є душа землі, і подих Бога спить між пелюстками, а за покірність часу кольорами горить життя на їхньому чолі. Їх називають чашами без дна, очима світу.
Що нектаром повні, у день цвітіння їх серця жертовні, а на устах звучать їх імена. На рушниках, у лініях убрань, сплетіння ниток волошково тануть, а на полотнах маки не зів'януть, бо квітне ними кожна наша грань.
В славном граде Кривой Рог конкурс объявили, дабы детские... С самого начала включите, пожалуйста. Конкурс объявили, дабы детские сады Петрикивкой удивили. В разных мы садах бывали, всякие дива видали. В нашем саде тоже есть лебедь, что не можно глаз отвесть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает, а взмахнув крылами, пролетевши над волнами и на берег с высоты, опускается в цветы, встрепенется, отряхнется и царевной обернется. Волос локонами вьется, платье все в цветах горит, но роспись непростая, Петрикивочка цветная, а сама-то величаво выступает, будто пава. Вот такая у нас легенда.
Сейчас рассказать вам про кто же все-таки среди нас вы выбирали. Потому что даже об этом, не знает Наталья Ивановна, ни Татьяна Валерьевна, члены жюри, не знают. Ну, так получилось, что нам с Татьяной Валерьевной довелось побывать на городском смотре, тоже по Петрикивке. Приз, передали же тогда вам грамоту, да, приз зрительских симпатий на городском был 60-й, травница. 263-го грамоты отметили, еще чем кому-нибудь привозили грамоты, да? То есть было интересно. И очень жалко, что многие работы привозили сюда, а не в город. Вот здесь. Это же третья часть была в городе, а все остальное уже мы довезли сюда. Это так жалко. И 33-й довез, и 224-й, и Апава, это же вообще красавица. Она же только здесь у нас появилась, ее город не видел. Она среди моих любимых. Значит, приз зрительских симпатий. Значит, прежде чем хочу, вы отмечали многие работы.
Так я же не знаю, сколько
Был и 270-й, был и 175-й, был и 106-й, был Пава.
Не решите.
Я думала она, потому что я за нее голосовала.
Да, ясно.
Ну, получилось.
Сейчас всем
И я даже, в принципе, даже рада, потому что приз зрительских симпатий достался 263-му саду. Я хочу вручить, мне даже, я рада почему, потому что это же соседи. Никто же не подтасовывал, это вы.
Значит, я хочу вручить Татьяне Валерьевне за приз зрительских симпатий. Знаете, говорят, и в жизни есть такая поговорка, вот как назовешь корабль, как назовешь, так он и поплывет, да? Так вот, их корабль, творчество, ну вы согласитесь, 263 работы отменные. И поэтому я дарю вам вот эти, лично я дарю вам эти часы, чтобы у вас всегда находилось время на творчество, на любовь, на работу, на здоровье. А Наталье Ивановне мы отдадим в кабинет. Здесь собраны все ваши работы. По садам. Вот, смотрите. Это наша выставка. Дальше пошли. Тут и 25-й, 26-й. Ну, все по возрастающей. Все ваши работы здесь. Хотелось, конечно, вам все, но слишком дорого.
Спасибо. Рідна розпис Petrykivka, серце України, наче ненька ти єдина, рідна, незамінна. Фотоколаж, будь ласка. України, що єдна народи.
На небеса, світлі небі, сонце ясне, нехай минає біда, рідна країно, моя ти земля, ти радості джерело, ти маминих рук тепло, небе країно моя, нового дня зоря ти, кроку нове життя, небе моя, всі кольори, пшеничні поля, небес блакить, ріки моря, знаю я, що в нас народу, нашому роду нема Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, мене Україно моя. Нового дня зоря ти, кроку нове життя, мене Україно моя. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, мене Україно моя. Нового дня зоря ти, кроку нове життя, мене Україно моя.
Шановні гості, на цьому проведення другого туру конкурсу «Петриківський дивосвіт» закінчено. Але хочеться вам побажати здійснення ваших завітних мрій, великих перемог та творчої наснаги в вашій творчій роботі. У кожному ранку стільки новизни, що ви невдач минулих не рахуйте, хай кожна мить минається, летить, але на світі довшають хвилини. Чим яскравіше день вам відгорить, тим більше світла до людей долине. Дякую.